Мет, Онєгін і Фенікс. А в народі Матвій, Женя та Паша. Ці троє хлопців влаштували собі незабутній відпочинок, спакували речі і гайда автостопити Україною.
У каждого из нас на самом деле разные цели этой поездки. Кто-то хочет сбросить лишний вес.
Это не я, это парни, например. Но я ищу смысл жизни. <laughs> Это очень философская поездка.
А я ищу счастье.
Це жартома, а якщо серйозно, говорять хлопці, всьому причина нестримна жага до пригод. Мет – найдосвідченіший автостопер серед них. Каже, щоб так мандрувати, треба мати неабияке терпіння та міцні нерви. Бо ось у такій позі можна не одну годину на дорозі простояти. Найліпше, говорять черкаські вояжери, ловити автівки біля заправок.
Однозначно, когда один, э, во-первых, водителю не так страшно, что его там толпа побьет и заберет машину или там обкрадет. А, то есть троих очень редко берут, мы там втроем нам удавалось только чудом там пару раз проехаться, и все.
А проїхали вони понад тисячу кілометрів, причому задарма, у тому то й суть автостопу. Українські водії, кажуть юнаки, ще не звикли підбирати незнайомців, тож чимало довелося і на своїх двох чимчикувати.
Одну я потерял, хотя она уже была подубитенькая. Вторую из-за того, что я попал в ней под воду, она раскисла. А третью дырки на подошве появились уже, поэтому носить ее вряд ли уже можно. Спина в одной футболке нереально грязная, стирать уже нельзя.
Рюкзаки были действительно огромными, очень тяжело было с ними передвигаться. А, была там и одежда, э, у меня с собой была там техника, ноутбук, камера для того, чтобы все это снимать. А, у парней там были палатка, казанок.
Останнє приладдя знадобилося їм двічі. Не впіймавши попутки, вояжери ночували просто неба. Та навіть про це не жалкують. Кажуть, і хотіли хоч ненадовго втікти від благ цивілізації.
Воды не хватало, потому что все время солнце палит, все время мы ее быстро только купили, сразу выпивали, а набрать редко где умудрялись, поэтому это и по деньгам много выходило, и всегда ее не хватало.
Об'їхавши пів України, автостопери витратили усього три тисячі гривень. Ночували або у знайомих, або винаймали житло. Кажуть, найдобріші люди живуть на заході, а от курортний південь їм не до душі.
Одеса розчарувала, ну, мабуть, своїми жителями. Те, чого я очікував від Одеси, я цього не отримав. Не вразило воно своєю а, красою чи чимось таким.
Надалі хлопці планують автостопити вже Європою. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.